Привіт, мої дорогі паняночки! Я безмежно рада вас вітати на своєму каналі. Традиційно показую все, що мені вдалося знайти цього тижня на секонд-хенді. І так, почнемо ми огляд з цього неймовірного жакету. Ви тільки подивіться на цю фурнітурку, на гудзичках зображені собачки. Також показую вам паспорт цього жакетику. Виготовлений він в Італії, в складі є вовна. Дуже класний. Це розмір L, на мене він трішки великуватий, але все ж таки вирішила приміряти, тому що жакет неймовірний і надзвичайно теплий. А цією знахідкою я була надзвичайно задоволена і розчарована одночасно. Це розкішне пальто від Max Mara із кашеміру, але все воно, на жаль, було поїджене молькою. Ось. Дуже шкода, тому що модель класна, актуальна. Коли я повернулася на другий день на секонд-хенд, на люкс-завоз, цього пальто вже не було, хтось його придбав, але справді воно було все повністю в дирочках. Далі була ось така футболка в складі шовк. Мені дуже сподобався її малиновий відтінок. Показую вам книжечку. Розмір М, перепрошую, точніше S, 36 розмір, але ось такий нюансик, тому прийшлось залишити. Сподобалось мені декілька купальників. Цей перший від Shein я придбала, він абсолютно новий. Мені надзвичайно сподобався його фісташковий відтінок, висока посадка трусиків. Далі була ось така річ із 100% шовку. Вказано по бірочці, що це французький бренд, мені він невідомий. Я так розумію, що це топ. Ось, його я придбала, він із 100% шовку. Класна знахідка, як на мене. Ще були ось такі два купальники. Леопардовий і такий ось суцільний від Джані. Їх я не придбала, просто вирішила вам показати. В принципі, вони були непогані, але мені не потрібні, тому не купувала. Ще сподобалось ось таке пальто. Це бренд Samsoe. Пальтішко в непоганому стані, підкладочка, я б сказала, взагалі в ідеалі. Жодних нюансів не було.
Ось показую вам бренд. Класне, класичне, чорне. На нього, звісно, <laughs> начіплялось багато ниток в секонді. Ось, і камера засвічує, так, пальто просто в чудовому стані. Ось так воно на мені виглядає. Простеньке, базове, класичне на нехолодну осінь. Сумки попадаються зараз в секонд-хенді вкрай рідко, якщо і попадаються, це фейки або не шкіряні. Показую вам, що було. Ось така а-ля Burberry. Це, звісно, не оригінал. Із взуття були ось такі чобітки із надзвичайно м'якенької шкіри. Це не мій розмір, це 36-й. Мені просто сподобався каблучок і відтінок, тому вирішила вам показати. Були ще ось такі чоловічі тапочки в 41-му розмірі. Вони, я так розумію, абсолютно новенькі, це, мабуть, сток. А ось ці лодочки я придбала. Це, думаю, всім відомий люксовий бренд Tods. Таке взуття, воно носиться дуже добре, вони невагомі на ніжках. І ціни на такі моделі взуття дуже високі. Тому цією знахідкою я надзвичайно задоволена. Ще був ось такий шарф з вишивкою. Зараз покажу вам бренд. Мені він теж попадається вперше. В складі шовк і котон, сам шарф виготовлений в Франції. На люксі покажу вам, що мені попалось. Ось така курточка. Її я розглядала для свого сина і придбала. Обійшлася вона мені приблизно в 160 гривень. Далі був ось такий чоловічий світшот від Puma в розмірі L. Також сподобався світерок від Tommy Hilfiger. Молочний, базовий, стан чудовий. І для себе я вирішила приміряти худі від Mexx у молочному кольорі. Він трошки вже в гіршому стані, в розмірі L, але я люблю носити світшоти оверсайз. Ось так на мені виглядає худік. В принципі, непогано. Я думаю, що якщо його ніхто не забере, то я собі його придбаю, коли буде ціна трішки дешевше. У нас люкс зараз 730 гривень за кілограм, тому не дуже вигідно в перший день купляти. І ось так на мені виглядає світерок. Він йде в розмірі М, в принципі, сів на мені непогано.
Ще я знайшла дві шовкові блузочки. Вирішила вам їх показати. Це другий день після завозу, вони дві із шовку. Перша така в стилі Victoria's Secret, а друга мені надзвичайно сподобалась по якості, і цей трав'яний колір просто неймовірний. Вона, я так розумію, вінтажна. Саме більше я люблю мокрий вид шовку, так дуже красиво переливається. Ось ця блузочка, вона йде з підплечниками. Її я не придбала, тому що вона не практична, як на мене, пересвічувала. А цю блузочку я купила, як на мене, це неймовірна знахідка. Обійшлась мені недорого. Я дуже задоволена. Що ж, дівчатка, дякую вам за перегляд, за пальчик угору і до скорої зустрічі. Побачимося з вами. Цілую!